Вітаю! Сьогодні ми презентуємо для вас наш новий косметологічний апарат Zemits H D. Це топова модель косметологічного комбайну від американської фірми Zemits, на якому є вісім найефективніших процедур для омолодження та очищення обличчя. Цей комбайн має сертифікацію F D A. Також він проходив європейську сертифікацію відповідності та українську сертифікацію відповідності та якості. На цьому апараті є вісім процедур: Р Ф-ліфтинг, алмазна дермабразія, електропорація, електропорація під очі, ультразвуковий скрабінг, кріотерапія, вакуумна терапія та киснева мезотерапія. Перевагами цього комбайну буде відсутність реабілітаційного періоду, відчутний ефект ліфтингу та омолодження, та також приємні відчуття під час процедури.